Друзі, усім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. У нас ось такі сонячні теплі дні. І Сашко трішки допоміг своїй мамі. У нас, якщо чесно, дуже багато своєї роботи, і, звичайно, що ми зі всім впоратися не можемо, так як необхідно поратись і біля худоби, і працювати на городі. Також необхідно зробити багато побутових справ. В мене ще досі є фотографії з хрестин, які мені необхідно редагувати і надіслати. Так як я вже розібралася із городом, слава Богу, то необхідно виділити час, посортувати усе і організувати свою заморозку із ягід. Смородиною я вже впоралася, на щастя, залишилися тільки вишні. А полуницю цього року я не заморожую, так як її досить мало було. На наступний рік я хочу всю цю ділянку з полуницею скосити і посадити якусь гарну, щоб вона була велика, сортова. Я, якщо чесно, останні дні себе почуваю не дуже. Я думаю, що далі вам розповім чому. І надто сил в мене як таких немає, щоб працювати. Але я хочу продовжувати знімати для вас і викладати відео на YouTube далі. Просто гляньте, яка краса нас оточує. Зараз цвітуть троянди, і це одні із моїх улюблених квітів, особливо якщо вони такі плетисті, кремові, червоні, рожеві, жовті, дуже гарні. Мої ще, на жаль, не встигли вирости достатньо, тому я знімаю, фотографую чужі і насолоджуюся їхньою красою. Сподіваюся, що скоро, якщо Господь благословить, на моїй ділянці також будуть ось такі красені. Я вже прийшла до наших вишень. І що хочу вам сказати. Мені так здавалося, що їх небагато. Коли почала збирати, то ніби трохи є. Дякувати Богу, в нас пройшов дощик, передають далі після обіду грім з блискавкою. То я хочу це все діло позривати, заморозити, щоб мати своє, до речі, вишні не кислі, дуже солодкі.
Ось в мене ще є біля яблуні і там збоку ростуть. То я вже взяла собі такий великий тазик. Вже ось скільки поназбирувала. Зараз буду продовжувати роботу. В чоботах, в куртці, вся мокра, тому що вишні мокрі. Але хочу вже завершити, щоб бути спокійною. Смородиною вже я впоралася, заморозила, то треба завершувати і збирання вишень. Ось що в мене вийшло. Скільки вишень вдалося нарвати, ще їх всі необхідно перечистити, перемити. Смородину я також зібрала чималу кількість, просто гляньте, вона, до речі, дуже солодка. Я бігом перекусила, так як Сашко посмажив картоплю, поки я збирала вишні. І я спекла шматок сала невеликий, тому в нас була така українська вечеря. В нас за цей час з'явилися невеликі розпаковки як продуктів, так і інших речей, які я хочу вам показати. Так, ми купили ось таку ікорку, тому що мені дуже захотілося її з лососем. Далі помідори, огірочки. Далі сир, це на піцу буде. Так зробити якісь канапки, сардини. Далі ось такі цукерочки і шарм. Тут різні. Печиво це для Остапа. І банани. Тут я розморожую, в мене ще якийсь батон був, маргарин, сало. Коротше, щоб щось приготувати сьогодні. Так, ми були в магазині, я собі купила цей крем, тому що він мені більше подобається, ніж Нівеа. Він, не пече обличчя. Тим більше я вже таким користувалась, тільки, здається, з рожевою обгорткою. Трішки забула. Такі скрипки на кухню, дезодорант, велике фейрі. Також хочу змінити швабру. Ми користуємося ось такою шваброю для плитки і лінолеум мити нею також дуже класно.
Сашкові ось така сумочка через плече, типу бананка, з різними кишеньками. Далі я собі придбала ось такі дві миски, металеві вони йдуть. Для всього універсальні, можна тісто замісити, поставити для салату, ну для будь-чого. Краще, ніж пластикові, тому що пластикові вони руйнуються з часом, псуються, а ось ці металеві, ну ти їм нічого не зробиш. Також взяли ось такий конструктор для Остапа. Там привезли в нашому сільському магазині щось цікавеньке, то ми ось таке надибали, щоб він собі складав, дивився. Так, друзі, пам'ятаєте, собі на день народження, поміж інших подарунків, я вирішила також замовити вакууматор. Такий він трішки дороговартісний, можна так сказати, 3000 гривень він коштував, але це набагато краще, ніж просто <laughs> заморожувати в звичайних кульках, тому що тут одразу йшли 10 пакетів, я вже розповідала, <clears throat> 5 великих і 5 маленьких. Мені поки вистачить, далі собі буду докупляти. Показую вам, це в мене просто був зіп-пакет, я сюди різноманітних ягід накидала на компот. Ось як я завакуумувала. Я його, цю функцію притискання повітря не вмикала, тому що я вирішила сюди дуже багато смородини запхати, щоб заморозити, і мені, в принципі, не потрібно, щоб воно зжимало повітря ось так сильно. Тому я просто закрила, дуже легко все працює, дуже швидко. Я не знаю, чому пишуть за цей вакууматор, що він працює, ну, дуже голосно, мені нормально. Ось які в мене вийшли, це маленькі пакетики, які в мене вийшли пакети смородини. Це все, що я зібрала, поки там ще достигає, ще планую збирати. І дуже задоволена, тому що нічого не буде протікати, все можна акуратно зложити, сховати собі, і все буде в морозилці чистенько, без цих пакетиків. Ще сьогодні планую зробити з вишнею так само. Так, зовсім нещодавно у відео показувала вам, який жах тут відбувався. Як ви можете помітити, я тут досіювала буряк, так як Сашко його посіяв, посадив першопочатково трішки невірно. Ну, він не розбирався, я в цьому його не звинувачую, це вперше він цим займається. Кукурудзу він підгорнув, у нас вийшло 9 повних рядків, ну і там ще в кінці городу посаджено. Я зробила велику помилку, що картоплю ми садили в батьків Сашка Це просто величезний мінус, треба було послухати свою бабусю, зорати верхній город, який в нас заріс травою, і там все саджати, сапати і працювати, тому що своє є своє. Так би було все під моїм контролем, і я би бачила, що де і як вродило, і чи є та картопля, щоб її можна було посапати, щоб не було в мою сторону різного негативу, що я там нічого не роблю, як це завжди відбувається зі сторони родичів мого чоловіка. Я думаю, що ви розумієте мене, про що я говорю. Завтра я планую посапати, якщо Господь дасть, це буде гаразд, моркву і столовий буряк. А ось цей для телички. Дуже було тут багато бур'яну, ви самі можете бачити, тому що вся трава, вона засохлася, в нас дуже спекотно. Можливо, я не всю посапала, прям так чисто, але зараз хоча б видно рядки. Все там до кінця досапала, тобто і кукурудза, і буряк. Вже з цієї сторони, здавалося б, декілька днів тому сапала, вже знов заростає помаленьку кукурудза. Сашко підгортає. Тут чомусь не зійшло. Ти бачив, Саша, що тут не посходило?
Ну, тут побіло десь.
Тут
Перше.
рядок цілий не зійшов. Виходить, що воно ось так мало йти.
Може, пропустив? Хто знає.
А може, ти пропустив?
Сівачок через раз сипав.
Ну, коротше, тут така велика ділянка не засаджена, але ми вже тут нічого не будемо садити. І так і залишимо. Далі. Тут я теж сапала, тут знову позаростало. Так як ми не культивували город, то це ще нормальна ситуація. І ось так себе почувають мої гарбузи і кабачки, які я посадила із свого насіння і дуже переживала, що в мене вони не зійдуть. Але, як бачите, як ви можете помітити, все зійшло. В мене ось такий шматок. Все засаджено кабачками. Тут я думала, що Сашко посадив тут кукурудзу, але тільки потім помітила, що її тут немає. То вже згодом досаджувала сама також кабачки з гарбузами. Ось ще. У мене тут дуже погано вони прийнялися, але прийнялися. Ось.
Так, і тут також шматок Сашко не досадив кукурудзи, то я вже згодом, тут дуже багато бур'яну, я вже згодом досаджувала також. Але тут я добряче посапала вже 2 чи 3 рази, і незважаючи на те, що було складно, все одно тут краще. На цьому клаптику посходили мої кабачки з гарбузами. Але потрібно буде ще раз сапати. Ми взагалі на наступний рік, якщо Господь дасть, все буде гаразд, знову ж таки, ми плануємо, тут переорати ось цей шматок люцарки, тому що її вже дуже давно сіяли. Тут просто буде город продовжуватися надалі. Ну, так як ми вже придбали конструктор, то вирішили також щось корисне йому купити. Ось таку книгу, гарно ілюстровану з Сірко. Я думаю, що всі бачили мультик «Жив-був пес» культовий. Дуже сподобалася мені ця книга, а Остапу ще більше, тому що він любить дивитися на яскраві зображення. Ну і надибала ось таку енциклопедію для діток, вона поки йому не дуже цікава, але малюнки він також любить розглядати. Я йому даю тільки із своїх рук, тому що тут такі сторінки легкі, і він може їх порвати, якщо та книга була з такого цупкого картону, яку порвати, в принципі, неможливо, то ось цю легко пошкодити.
Друзі, хочу подякувати вам за вашу активність і за ваші теплі слова у коментарях. Мені дуже приємно. Хочу побажати вам всього найкращого навзаєм, Божого благословення. До нових зустрічей. І якщо у вас є така можливість, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео та напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Тому па-па!